Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
тисяча двісті шістдесят друга доба повномасштабного російського вторгнення в Україну. Я Соломія Вітвіцька, і це об'єднаний марафон та випуск Т С Н. У Херсоні росіяни із дрона скинули вибухівку на тринадцятирічного хлопчика, який ішов вулицею. Підлітка із вибуховою травмою та пораненнями госпіталізували. І також через ворожу атаку у середмісті обласного центру постраждала літня жінка, вона у тяжкому стані. Ще двоє людей зазнали вибухових поранень у передмісті Херсона вранці. А в селі Микільське через артобстріл загинув чоловік. У Куп'янську на Харківщині кількість потерпілих через ворога зросла до чотирьох, повідомляють в обласній прокуратурі. Вранці поранення дістала сімдесятирічна жінка. Потім дрон окупантів атакував іще двох містян. А ще один чоловік постраждав через обстріл із реактивної системи залпового вогню. Семеро потерпілих у Дружківці на Донеччині. Ворог вгатив по приватному сектору із ер ес зе ве «Смерч». Російських обстрілів зазнали також Костянтинівка, Добропілля та Шандриголове. Там по одному пораненому. Російські війська завдали ракетних ударів по Середино-Будській громаді на Сумщині. Там двоє постраждалих у Сумах через нічну атаку безпілотника дістав поранення містянин. Масштабну пожежу гасили у Шостці. Пошкоджені кілька багатоповерхівок. Ворог вдарив по Київщині. Внаслідок масованої атаки безпілотниками у Бучанському районі постраждало троє жінок. У них гостра реакція на стрес. Пошкоджено понад двадцять приватних будинків, господарчі споруди та автомобілі. Постраждав і будинок відомої рестораторки Маргарити Січкар. Про це вона сама повідомила у соцмережах і показала жахливі кадри наслідків російської атаки шахедами. На місці влучання працює кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко. Тож упродовж випуску чекаємо на її пряме включення, аби дізнатися, як Буча оговтується від цієї ворожої атаки. Майже вісімдесят бойових зіткнень від початку доби зафіксовано на фронті. Один із найскладніших – Покровський напрямок. Росіяни не полишають спроб блокувати Покровсько-Мирноградську агломерацію, аби взяти Покровськ в облогу. На цьому відтинку підрозділи Сил оборони України від початку доби зупинили двадцять чотири штурми агресора. На Придніпровському у ворога було шість невдалих спроб просунутись. На цій ділянці росіяни атакували із авіації Ольгівку. На північно-слобожанському та Курському напрямках окупанти активно застосовують авіацію, зокрема скинули дванадцять керованих бомб та обстрілюють артилерією. Гаряче також і на Лиманському напрямку. Там ворог від початку доби чотирнадцять разів намагався штурмувати позиції наших військових. П'ять боєзіткнень тривають і досі. За даними аналітичного порталу Deep State, ворог просунувся у Серебрянському лісництві, Зеленому Гаю та поблизу Дачного на Дніпропетровщині. Там наголошують, інформація про ситуацію селища Дачне, яку поширюють деякі ЗМІ, не відповідає дійсності. Ворог лише намагається підібратися ближче до населеного пункту, але наші військові не дають можливості йому закріпитися.
Критична гуманітарна ситуація у Покровську на Донеччині. У громаді досі перебуває понад дві тисячі цивільних і тисяча триста у самому місті. Про це розповів в ефірі телемарафону заступник голови Донецької О В А Юрій Винокуров. У місті працює лише один магазин, нових продуктів не привозять, розпродають старі запаси, немає води і світла. А ємності із питною водою, які були у місті, пошкоджені ворожими атаками. Привозити продукти та все необхідне у Покровськ фактично неможливо. А евакуація людей з кожним днем стає дедалі небезпечнішою. Дороги постійно обстрілюють, тож тепер цивільних, які захотіли виїхати, можуть вивезти лише військові, зазначив Юрій Винокуров. Отже, де зустрінуться Трамп і Путін, намагаються вгадати світові ЗМІ. Так, кореспондент сі бі ес News повідомляють, що місцем зустрічі можуть стати Об'єднані Арабські Емірати, Угорщина або Італія. Версію про зустріч у Римі підтримують і джерела американського Fox News. Начебто саме це італійське місто розглядають для переговорів у найближчий понеділок. При цьому, як пишуть журналісти, зустріч усе ще може зірватися, оскільки президент України Володимир Зеленський чітко заявив США, що не поступиться жодними територіями в рамках мирної угоди з Росією. І також невідомо, як італійська влада чинитиме із ордером на арешт від ем ка ес для кремлівського керманича. Раніше Володимир Путін заявляв, що міг би зустрітися із американським очільником в Арабських Еміратах, а от для зустрічі з українським президентом сказав, що, цитую, мають бути створені відповідні умови, до яких зараз ще далеко. На особистій зустрічі Зеленського та Путіна наполягали саме у Вашингтоні, так писала преса. Втім, Трамп таку вимогу для Путіна згодом заперечив. Видання Wall Street Journal тим часом оприлюднило статтю, де припустило, що кремлівський керманич на переговорах із президентом США може висунути нездійсненні для України та Європи територіальні вимоги. Зокрема, запропонувати визнати контроль Росії над частиною окупованої української території в обмін на виведення військ із інших регіонів України. На думку співрозмовників Wall Street Journal, Дональд Трамп, прагнучи якнайшвидше укласти угоду, може закликати Київ та його союзників пристати на пропозицію російського лідера. Вірменія та Азербайджан сьогодні можуть підписати мирну угоду на зустрічі в Білому домі. Вона має покласти край десятилітням конфлікту між двома країнами. У себе Ільхама Алієва та Нікола Пашиняна прийматиме президент США Дональд Трамп. І саме Вашингтон виступив посередником між ними, фактично усунувши Москву із переговорного процесу. Багато лідерів намагалися покласти край війні, але безуспішно, аж дотепер завдяки Трампу. Так написав Трамп у соцмережі Truth Social.
Також очільники Вірменії та Азербайджану мають підписати сьогодні угоду зі Сполученими Штатами щодо економічного розвитку Південного Кавказу. Зокрема, це може створити умови для відкриття стратегічного транспортного Зангезурського коридору, який був закритий від початку дев'яностих. В угоді його назвуть «Маршрут Трампа за міжнародний мир і процвітання». Цим маршрутом хочуть пускати залізничну лінію, нафто і газопроводи, а також оптоволоконні лінії і дозволити переміщення товарів, а згодом і людей. Дивні дзвінки російського диктатора на тлі дедлайну президента Трампа щодо мирної угоди із Україною. Путін телефонував одразу кільком союзникам. Як пишуть російські ЗМІ, очільник Кремля зідзвонився із главами Китаю, Казахстану, Узбекистану та Білорусі. Ось що повідомляють про ці розмови. Сі Цзіньпін привітав підтримку діалогу між Москвою та Вашингтоном, а ще висловив готовність сприяти мирному врегулюванню поточних міжнародних питань та обговорив із Путіним двосторонні відносини. Лідери Казахстану та Узбекистану підтримали дипломатичні зусилля щодо врегулювання війни, а от білоруський диктатор Лукашенко знову запропонував Мінськ як місце для тристоронніх переговорів Путіна, Дональда Трампа та Володимира Зеленського.
Произведен первый серийный комплекс «Орешник».
І повертаємося на Київщину у Бучанський район. Там внаслідок масованої атаки безпілотниками постраждало троє жінок, пошкоджено понад двадцять приватних будинків, господарчі споруди та автомобілі. І на місці влучання працює кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко. І ми все ще чекаємо на прямий зв'язок із Юлією, тож будьте з нами до кінця випуску. У Києві попрощалися із двадцятисемирічною журналісткою Вікторією Рощиною, яка загинула в російському полоні. Стан, в якому в Україну повернули її тіло, доводить, що Вікторію катували та знущалися над нею у російській колонії. Панахида за загиблою відбулася у Михайлівському соборі, прощання на Майдані Незалежності, поховають Вікторію на Байковому цвинтарі. Журналісти-розслідувачі з українських та міжнародних ЗМІ паралельно із офіційним розслідуванням з'ясовують обставини загибелі Рощиної та прагнуть справедливого покарання для винуватців. Кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська продовжить тему.
На подвір'ї Михайлівського Золотоверхого сьогодні журналісти чи не всіх редакцій столиці. Репортери прийшли попрощатися із колегою, журналісткою Вікторією Рощиною, яку закатували у російському полоні.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Так, ми з оператором зараз трохи, вибачте, просто тут дуже багато людей, і вони Дійсно, просто застосовували силу.
Віка Рощина працювала на громадському телебаченні. До повномасштабного вторгнення була парламентським кореспондентом.
Пане Євгене, прокоментуйте, будь ласка, все ж таки історію про вашого помічника.
Вы можете меня не толкать?
Робила репортажі з судів, займалася, зокрема, справами Майдану та корупційними скандалами.
Ви взагалі перешкоджаєте журналістській діяльності, якщо що. Від- Пропустіть нас, будь ласка.
На початку двадцять другого Вікторія зосередилася на документуванні військових злочинів на окупованих територіях. У березні двадцять другого року вона вперше потрапляє в полон. Співробітники Еф Ес Бе тримають її п'ять діб, але відпускають. Попри очевидну небезпеку, вона вирушає на окуповану територію знову і знову потрапляє в полон.
Слава Україні! Слава Вікторії!
Нині її колеги та редактори кажуть, зупинити Рощину було неможливо. Розповідати про людей, які залишились в окупації, вона вважала своєю місією.
Дуже багато з нас, колег, напевно, десь постійно в нас виникає думка, а що ми могли зробити інакше? Чи могли ми витягнути її звідти? Чи могли не пустити? Звісно, картаємо, звісно, думаємо кожен крок. Чим більше про це думаємо, розуміємо, що, певно, швидше за все ні. Тому що вона дійсно жила цим.
Були у нас розмови стосовно того, що треба їздити, не треба їздити на окуповані території. Вона казала, що оскільки вона єдина, хто може це робити, вона буде це продовжувати робити. І в цьому була, звісно, надзвичайна сміливість. Тобто і унікальність того, що вона робила насправді.
Вікторія потрапила до російського полону рівно два роки тому, у серпні двадцять третього. У жовтні росіяни офіційно підтвердили, що утримують журналістку.
І не було висунуто жодних звинувачень в жодному злочині. Ми ж знаємо, як вони вміють штампувати судові справи, такого не було зроблено. Вона просто сиділа, як звір в клітці, без жодних звинувачень, без права на зв'язок, без права на можливість отримати медичну допомогу. Ем, до останнього.
Рік тому її внесли у списки на обмін та вже чекали вдома.
Ми її чекали, і вона мала повернутися у вересні минулого року. І, і всі казали, що ми її чекаємо, вона має повернутися. І коли цього не сталося,
Але в жовтні батько Вікторії отримав сповіщення про її смерть в полоні. Тіло репортерки повернули в лютому цього року під час репатріації тіл військовополонених у мішку з написом «Невідомий військовослужбовець Зе Се У». Тіло було спотворене, все в синцях, порізах, мозок та очні яблука видалені. Найімовірніше, це зробили, аби приховати причини смерті Віки.
Мені досі важко прийняти той факт, що Вікторії немає. Вона надто Жива, в пам'яті, надто активна, дієва, класна, крута, молода. Я не знаю, чому я не могла собі уявити, що вона звідти не зможе повернутися. Просто тому, що ти завжди думаєш, Віка щось придумає, Віка якось викрутиться, вона якось щось... Але так, на жаль, не сталося.
Колеги Вікторії з різних країн вже об'єдналися у спільний «Вікторія Проджект». Його завдання – розслідувати її справу та дізнатися, що відбулося з журналісткою у вересні минулого року і хто саме її вбив. Неллі Ковальська, Роман Рєпа, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І повертаємося на Київщину, в Бучанський район. Там внаслідок масованої атаки безпілотниками постраждали троє жінок. Пошкоджено понад двадцять приватних будинків, господарчі споруди, автомобілі. І на місці влучання працює кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко, тож маємо можливість наживо про все дізнатися. Вітаю, Юліо. Передаю тобі слово, розкажи все, що ти знаєш про ситуацію і постраждалих. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Так, ми зараз дійсно в Бучі, на одній з вулиць, де стався приліт російського дрона. От ви бачите, на що перетворилося одне з обійсть. Тут постраждало, зокрема, щонайменше сім будинків. Ну, як кажуть господарі, власне, вони, слава Богу, не постраждали. Вдома був чоловік. Ось ви можете подивитися, на що перетворився його будинок. Пан Юрій, він був у дальній кімнаті, йому знесло дах, понівечило стіни. Тут саме прийшовся і найбільший удар. Але повністю зруйнувало гараж з інструментами, з, автом... з мотоциклами, за яким господар дуже сильно шкодує. Це якраз і є епіцентр удару російського дрону. Власне, як каже дочка власника цього будинку, тут було абсолютно все зелено, засіяно чудовими квітами. Тебе, тепер ви бачите просто згарище, і все це зробив ось цей російський дрон, уламок якого ви досі, він і досі тут. Ви можете побачити, що тут написано «Герань два», тобто немає жодних сумнівів про те, що саме він прилетів з території Росії. І, власне, про те, що розказав нам пан Юрій, як він переживав цю нічну атаку. Він спав і проснувся вже тоді, коли його обійстя горіло, можна почути прямо зараз.
Спав, проснувся, горить. І що я буду робити? Подивився, там пихтить, там пихтить. Ну що, вийшов на вулицю. Жарко стало. Що зникло? Все, все. Абсолютно, в гаражі інструменти було на мільйон. Ну, хата, хата то таке. Вона стара. Їй пора вже. <laughs>
Власне, родина пана Юрія так реагує на цю атаку, тому що вони під час окупації Бучі повністю повсякчас були тут. Тут, власне, пережили цю окупацію і, власне, неподалік їхнього будинку і стояли російські військові, а чоловік доньки пана Юрія, на жаль, загинув під час березневих подій тут. От прошу послухати, про що вона розказала.
САУ стояло у нас тут е, через три будинки САУ стояло, одні, да, ну да, через чотири. І оце все летіло, летіло через нас. Мій чоловік загинув третього березня. третього березня він, йому був шістдесят один рік, він зразу ж в той же день пішов в тероборону, записався.
Ну, власне, тут зараз постраждалі намагаються хоч якось залатати дірки від перельоту шахеду на своїх будинках, перекрити дах і якось поприбирати обійстя після нальоту російських шахедів. І більше інформації вже розкажу о двадцятій годині.
Дякую, Юлю, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко була зараз з нами наживо із Бучі і, власне, розповіла про, е, про нічну атаку і про постраждалих та те, що відбувається на місці прильотів російських шахедів. Новий штам ковіду шириться Україною. Інфікованих так званим вірусом Стратус вже зареєстрували у кількох областях, зокрема у Дніпропетровській, Вінницькій та Полтавській. А в столиці росте кількість госпіталізацій із ускладненнями від хвороби, заявляють у Центрі громадського здоров'я. Цей штам, який нині атакує Україну, швидше поширюється і може навіть протікати безсимптомно. І вже вклав на лікарняні ліжка у столиці п'ятнадцять людей, більшість із них – діти. Саме вони, а також особи літнього віку, перебувають у групі ризику, заявляють лікарі. Найпомітніший симптом цього штаму ковіду – охриплість голосу, кажуть епідеміологи. Але основні ознаки незмінні – це кашель, лихоманка та надмірна втома. Тож при появі перших симптомів епідеміологи радять не відкладати візиту до лікаря, частіше мити руки та не пропускати вакцинації від коронавірусу. Тим паче проблем із вакциною в Україні немає.
Характеризується більш, більшою швидкістю поширення і фактично він такий більш контагіозніший. Але, незважаючи на це, він не призводить до тяжкого перебігу захворювання. У більшості випадків клінічна картина обмежується такими загальними симптомами з боку верхніх дихальних шляхів, тобто загальними симптомами ковіду.
Інтрига МУР. Уже менше ніж за два тижні у столиці відбудеться прем'єра нової вистави творчого об'єднання МУР. Цей гурт здобув популярність завдяки мюзиклу «Ти романтика» про поетів розстріляного відродження. Нині мурівці вирушають у всеукраїнський тур із новою виставою «Ребелія». Сьогодні у Києві відбулася її репетиція, і кореспондентка Т С Н Наталя Ткачук ексклюзивно побувала за лаштунками та дізналася усі деталі нової вистави, тож може нам привідкрити теж завісу наживо. Якраз маємо можливість поспілкуватись. Тож, Наталя, розповідай, про що «Ребелія», ну і чи залишились ще квитки на виставу, бо знаю, що нині українці дуже активно розкуповують такі, такі квитки на, на різні модні нині вистави.
Вітаю, Солю. Так, дійсно, квитки розкуповують дуже швидко, і я досі шкодую, що не могла потрапити на попередню виставу «Мур. Ти романтика» і дивилася її вже в кіноверсії, бо придбати квитки на цю виставу на перший в Україні історичний реп-мюзикл було дійсно завданням із зірочкою. Власне, «Ти романтика» Мур стала таким собі культурним феноменом і, власне, в усіх містах України мурівці збирали аншлаги. Зараз творче об'єднання «Мур» вирушає у всеукраїнський тур із новою виставою. Вона називається «Ребелія». І насправді багато інформації про неї у мережі немає. Для глядачів тримають інтригу, але нам сьогодні вдалося ексклюзивно побувати за лаштунками е, цієї вистави на репетиції. Ми побачили лише невеличку її частинку, ще без костюмів, без гриму, але навіть на цьому етапі побачене уже пробирає до мурах. Це, скажу, що дійсно може бути заявкою на новий театральний хіт. І актори разом з постановниками е, відточують кожну деталь, кожен рух, а їх буде багато, як і музики, адже «Ребелія» – це мюзикл. І зараз ми маємо можливість поспілкуватися у прямому ефірі з режисером і засновником творчого об'єднання «Мур» Олександром Хоменком. Пане Олександре, я вас вітаю у прямому ефірі.
Вітаю. Я стояв тут останні півгодини на точці, чекаючи, коли ви до мене органічно підійдете під час прямого ефіру.
Роз... Ми нарешті підійшли. Дякую, що дочекалися. Розкажіть нам, будь ласка, що таке «Ребелія», чому вирішили саме так назвати свою нову виставу і про що вона?
Ребелія – це основна риса, я думаю, мого прекрасного щасливого. Актори, тихіше, будь ласка!
Робочий момент.
Да, перепрошую. Е, Ребелія – це основна ри... А, це, господи, це знімається. <laughs> Ребелія – це основна риса, я думаю, моєї прекрасної улюбленої країни. Ви знаєте, у нас є багато гріхів, як у нас є багато чеснот, і мені здається, одна з найключовіших рис українців – це ребелійність, тобто бунт, що ми проти, ми проти несправедливості. Двічі намагалися диктатуру встановити на теренах моєї країни після незалежності, не вдалося, на відміну від сусідів. Нещодавно буквально от, суспільство виказало незгоду е, проти дій уряду, і це пройшло дуже цивільно. Бачите, уряд почув, тобто люди не залишили вдома, але люди й не крушили місто. Це дуже-дуже м- велика відповідальність, яка на нас є. Наш бунт, він інколи може нас і погубити, але ця вистава конкретно про той бунт, який вдався, про найголовніший бунт в нашій історії, про другу половину двадцятого століття і про День Незалежності України, про шістдесятників ка те ем, про самвидави з Ярославом Гасюком, про політичну акцію, як першого травня на інституті Гетьмана був український прапор вивішений перед демонстрацією в шістдесят шостому, про Чорнобильську катастрофу, як вона призвела до того, що все швидше розпалося. Це те, що ми зараз робимо, тому ребелія – це моє життя зараз, в принципі.
Дуже великий історичний проміжок часу охоплює вистава. Скажіть, скільки акторів залучено до цієї вистави і кого ми побачимо на сцені?
Сумарно на сцені існує двадцять п'ять людей, з них дванадцять, якщо не помиляюся, чотирнадцять головних героїв. Це Іван Світличний, Лесь Танюк, Іван Драч, Леонід Кравчук є у нас на сцені, В'ячеслав Чорновіл, це слідчий Кольчик, це пані Білова, це Василь Стус. Це, в принципі, відомі шістдесятники, а також не дуже відомі дисиденти, як, наприклад, Кукса і Москаленко, прізвище двох і, ребят. І дуже-дуже є номер про самвидав гарний, де називаються імена дуже-дуже багатьох людей, які до нього були причетні. От.
Ви далі, після прем'єри у Києві, вирушаєте у всеукраїнський тур. Скільки міст ви плануєте об'їздити з виставою і чи ще можна придбати квиточки на вашу виставу?
На прем'єру двадцять першого числа вже не можна купити квиток, але двадцять другого на наступний день в Києві, здається, що є квитки, а далі можна просто своїми пальчиками талановитими ввести в пошукач і знайти там Ребелія, Мур, і можна буде знайти усюди квитки. Бачите, Ребелія усюди. Людина стоїть от, з петлічкою. От, просто, а в нього, а він, а він, щоб ви розуміли, він не є актором трупи. Він, я його перший раз в житті бачу. От, в нього петля, бачите, яка звукова. От, а футболка Ребелія, бачите, як працює круто.
Так, тож квиточки ще е, залишилися. Я вам дуже дякую.
Тож я свій квиточок уже придбала. Якщо ви хочете також завітати і побачити нову виставу «Мур Ребелія», то можете ще їх придбати у Києві на другий день і в інших містах України. Солю, тобі слово.
Обов'язково передавай вітання усій е, трупі. Ну і я можу розказати, що мені, до речі, довелося аж до Львова їхати, щоб побувати на попередній виставі. Тож давайте е, не втрачайте такої можливості. І заздрю навіть, е, Наталі, що тобі пощастило побувати на репетиції. <laughs> От, це, мені здається, що теж дуже атмосферно, навіть прямі ефіри, бачите, так театрально наживо виглядають. Дякую. Частинка Часового Яру у Києві. Виставку «Вогнетривкі» відкрили на Контрактовій площі, а присвячена вона українським військовим, які вже понад рік героїчно боронять місто. Ця оборона одна із найтриваліших від початку повномасштабної війни. Російські війська планували захопити місто ще до дев'ятого травня минулого року, але й досі цей важливий населений пункт під українським контролем. Експозицію виставки розмістили на рештках парканів, що стояли у місцях боїв на Донеччині. Автор виставки Олег Петрасюк, фотограф та пресофіцер, зазначив, що його світлини демонструють стійкість та мужність українських воїнів. Окрім киян, виставку також відвідали і переселенці із Часового Яру. Експозиція буде доступна для відвідування три дні – у п'ятницю, суботу та неділю, тож не пропустіть.
Десь місяць тому минув рік, як наша бригада зайшла на Часів Яр, і ми досі там, досі тримаємо місто. І за цей рік я був поруч зі своїми побратимами, ми працювали з ними поруч завжди як прес-служба. І у нас накопичилась дуже велика кількість матеріалу, який ми хотіли би от за цей рік показати. Здебільшого це бойова робота зображена на цих фотографіях. І ми розмістили їх на парканах. Це посічені уламками паркани з зони бойових дій в Донецькій області. В цьому є певний символізм, бо ні бар'єри, ні паркани, ні стіни, ніщо не відділяє нас від війни, а лише ті люди, які на фотографіях, лише вони відділяють відносно мирний тил від фронту.
По-перше, виставка максимально, ну, максимально повна. Тут не тільки фотографії, тут є і експонати, і макети е, того озброєння, яке використовується проти мирного населення. І кияни, як ніхто, також відчувають, подекуди відчувають на собі ворожі удари. І я більш ніж впевнений, що вона буде правильно сприйнята і всі ми зробимо правильні висновки.
Ну, в серці, звісно, якісь відчуття такі болісні, дуже болісні. Коли ти ходив по цим вулицям, коли ти там жив життя. Ми вже давно знаємо, що наших будинків немає, і це вже руїни, і зараз вже потроху починаєш чи то звикати, не знаю.
П'ятиденна війна, яка триває уже сімнадцять років. Саме цього дня, але нуль восьмого нуль восьмого нуль восьмого, країна-окупант Росія пішла війною на Грузію. Цьому передували провокаційні обстріли прикордонних грузинських сіл, зокрема селища Ергнетті. Свою воєнну операцію російські диктатори назвали «Примус до миру». Основні бої розгорілися за місто Цхінвалі, російські колони йшли на столицю Тбілісі, російські авіабомби падали на місто Горі. Тисячі людей вимушені були стати біженцями та втратили свої домівки. Досі двадцять відсотків Грузії залишаються окупованими. Це території невизнаних Абхазії та Південної Осетії.